Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати 5 липня, тож про актуальне з інформаційного простору далі. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан прибув до Москви у рамках, як він зазначає, миротворчої місії. Проте він не має мандату на ведення мирних переговорів. Голова ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель заявив, що візит прем'єра Угорщини до РФ відбувається виключно у рамках двосторонніх відносин між країнами. Борель акцентує, позиція ЄС щодо агресивної війни Росії проти України відображена у багатьох висновках Євроради. Ця позиція виключає офіційні контакти між ЄС та Путіним. Отже, Орбан не представляє ЄС у жодній формі. Інші міжнародні високопосадовці теж відреагували на цей візит. Зокрема, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн його розкритикувала. Вона зазначила, цитую, «Умиротворення не зупинить Путіна, тільки єдність і рішучість прокладуть шлях до всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні». Головний секретар НАТО Єнс Столтенберг в свою чергу заявив, що Орбан не представляє там інтереси НАТО. За 10 років російсько-української війни тема сексуального насильства набула надзвичайної актуальності. Вона потребує обговорень та висвітлення. Для правильного розповсюдження складних та чуттєвих тем для журналістів Хмельниччини провели відповідний тренінг. Як працювати із постраждалими та говорити на тему насильства, дізнавалися і наші колеги.
За роки війни сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, стало дуже помітним та набуло значного поширення. Навіть сьогодні сотні жінок, військових, полонених і тих, хто знаходиться під окупацією, продовжують страждати від згубних дій кривдника. Сексуального насильства також можуть зазнавати чоловіки та хлопчики. І це не тільки про зґвалтування.
Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, сексуальне насильство під час війни – це зброя, яку використовує Росія проти цивільного населення в Україні. І це неможливо представляти просто як війну Путіна проти України, як це часто ми чуємо в західних медіа. Це війна конкретних військових, конкретних громадян Росії, які чинять злочини в Україні, на території окупованих територіях, на прифронтових територіях. І кожен злочин повинен бути покараний.
Багато років ця тема не набувала розголосу. Аби припинити культуру мовчання та спрямувати медіа на висвітлення даної теми, для журналістів Хмельниччини провели тренінг щодо належної роботи з уцілілими.
Хотілося б, щоб журналісти на регіональних рівнях і на центральних якихось виданнях надавали перш за все інформацію людям, котрі її потребують. Для того, щоб люди, по-перше, розуміли, ми про це говорили взагалі, що таке СНПК, що таке сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Для того, щоб вони могли це проаналізувати і до себе, якщо людина пережила полон або була в окупації, і вона не може ідентифікувати те, що з нею сталося. Це катування, це знущання, це психологічний тиск.
За допомогою висвітлення проблеми журналісти сприятимуть створенню культури неосудності постраждалих, їх прийняття та співчуття до них.
Постраждалі зможуть отримати інформацію про те, куди вони можуть звернутися, де вони можуть і яку допомогу отримати для себе. Тому що часто, якщо це постраждалі, наприклад, вони живуть у невеликому населеному пункті, то вони зазвичай бояться розголосу і бояться звертатися за допомогою до місцевих органів, якихось навіть до місцевої лікарні.
Для належної роботи з потерпілими журналістам потрібно знати загальні принципи ведення, підготовки та відтворення інтерв'ю, вміти поважати, співчувати та створювати користь для особи, яка пережила сексуальне насильство. Також володіти знаннями про правові аспекти, які стосуються даної теми.
На даний час саме злочин за вчинення сексуального насильства внаслідок збройного конфлікту як окремий злочин не передбачений у Кримінальному кодексі України. Відповідальність за цей злочин передбачено статтею Кримінального кодексу за порушення правил ведення війни. Тобто це вважається міжнародним злочином і входить у весь комплекс міжнародних злочинів внаслідок збройного конфлікту.
Навіть якщо конфлікт закінчується, наслідки сексуального насильства не зникають. Тому головною метою висвітлення цієї теми – це допомогти та проінформувати. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На місцевому телеканалі Кам'янця-Подільського з'явилося відео за участі депутатів міської ради. Зокрема, вони обурені роздачею інформаційних матеріалів про роботу міського голови, які мають вигляд агітаційної кампанії. Детальніше про те, що спровокувало відверте невдоволення, далі.
У Кам'янці-Подільському роздають газети, у яких йдеться про виконану роботу міського голови Михайла Посітка. Деякі депутати вважають такі дії початком виборчої кампанії.
Сьогодні я одержав перед центральним ринком ось таку газету з його агітацією. Прочитавши її, я зрозумів, що в нас в місті працює тільки один міський голова, більше ніхто. Михайло Володимирович, схаменіться, до виборів ще далеко, в нас війна в країні, отямтеся.
Працюйте на добробут кам'янчан і заради кам'янчан, і заради нашої перемоги, нашої держави.
Я не розумію, якої підтримки ще потрібно міському голові Михайлу Посітку, адже в нього є інформаційний відділ, є соціальні мережі, які висвітлюють лише його, що лише він працює, забуваючи про керівників підприємств, про простих кам'янчан, про працівників міської ради, які також докладають багато зусиль, щоб місто розвивалося. Але лише він, лише він. Я теж прочитав цю газету. Вона кольорова, багато картинок, наклад 10 тисяч екземплярів. Але я не розумію, в такий важкий час замість того, щоб всю увагу приділяти підтримки військових, всі вільні ресурси спрямовувати на їхню допомогу, а він піарить лише себе.
Атомники продовжують працювати над розбудовою вітчизняної атомної генерації. Днями було завершено монтаж технологічної естакади, яка з'єднала другий та третій енергоблоки. Про результати розповіли фахівці. Деталі у матеріалі від ХАЕС.
На Хмельницькій АЕС було встановлено технологічну естакаду. Вона конструкційно з'єднала третій та другий енергоблоки. Дана технологічна операція була виконана в межах відновлювальних робіт та підготовки Х3 та Х4 до майбутньої добудови.
Ця естакада, вона з'єднує другий енергоблок і третій енергоблок. На ній будуть монтуватися після цього трубопроводи і лінії зв'язку між другим блоком і третім енергоблоком. Тобто вона має, по-перше, технологічне значення, по-друге, символічне значення, тому що діючі енергоблоки нашої електростанції Хмельницької, вони з'єднані з будуємим енергоблоком номер 3.
Дана робота виконувалася силами Запорізької станції і з залученням фахівців Хмельницької атомної станції. Робота виконана, естакада, ви бачили, встановлена на штатне місце, ведуться роботи по її розкріпленню.
Керівник НЕК відзначив, що будівельна готовність третього енергоблоку наразі становить 75-80%. Після завершення усіх робіт із встановлення естакади «Енергоатом» матиме можливість готуватися до майбутнього монтажу обладнання.
Як тільки буде прийнятий Верховною Радою закон, який зараз вже пройшов комітет Верховної Ради і зараз винесений в зал на голосування, після цього ми готові починати вже монтаж обладнання на цьому енергоблоці. Ставимо перед собою завдання завершити монтаж і почати пускові операції протягом 3 років.
Перший та четвертий енергоблоки ХАЕС будуть добудовані за технологією Віверті, яка добре знайома українським атомникам. Вітчизняний ядерний парк налічує 15 реакторів такого типу, три з яких були введені в експлуатацію за часів незалежності.
Ми зараз знаходимося на 24-й отметці Цього блоку. І це та отметка, на якій було завершено і фактично призупинено будівництво цього енергоблока ще 30 років тому. Все, що потрібно поставити тут, у нас є, за винятком реакторної установки. Саме його ми привеземо з Болгарії для монтажу з тим обладнанням, яке у нас на сьогодні є.
Також атомники вкотре передали допомогу нашому війську. Цього разу надали 150 дронів, 6 квадрокоптерів, зарядні станції та старлінки.
Ця допомога була зібрана громадською організацією саме Хмельницької атомної станції, колективом Хмельницької атомної станції. Дрони – це те, чим вони зараз воюють з ворогом. І дай Бог, щоб ці дрони принесли максимальні шкоди загарбникам. Така допомога у нас здійснюється всіма нашими відокремленими підрозділами. Майже мільярд гривень такої допомоги надали нашим військовим. Ми постійно продовжуємо це робити.
Багатотисячний колектив «Енергоатома» активно підтримує ЗСУ, тримає енергетичний фронт та продовжує працювати над розбудовою вітчизняної атомної генерації. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Максимум 30 грошових переказів на місяць. НБУ підтвердило намір обмежити кількість переказів із картки на картку. Анонсували такі нововведення декілька місяців тому. Після обурення волонтерів працівники структури прийняли рішення вирішити це питання спільно із благодійниками. Тож зміни все-таки будуть. Чи зміниться фінансове життя містян після таких обмежень, журналісти поцікавилися у рубриці «Питання дня».
Кількість переказів та їх суму обмежать для українців. У НБУ підтвердили плани щодо обмеження карткових операцій. Скористатись цією функцією можна буде лише 30 разів. Сума ж не має перевищувати 100 тисяч гривень на місяць. Чи зміниться фінансове життя містян після нововведень? Дізнаємось.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, я готівкою користуюсь.
Звичайно.
А як зміниться?
Ну, я вважаю, що ми ж незалежна країна. Як можна взагалі вводити такі транзакції? І по-любому будуть якісь дири, які будуть обходити це все. Тобто, ну, толку з цього я не бачу.
Ні.
А чому?
Тому що я переказую не дуже багато. Так, ну, трошки на рахунки волонтерам, а в основному це пенсія, так що в мене нічого не зміниться.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Розумієте, порядок наводити необхідно, це правда. Але чи вдасться це зробити, ну, ми можемо тільки побачити в майбутньому. А то, що порядок наводити треба, то безумовно. Тому що ухилення від сплати, тіньові бізнеси, вони ж працюють, і про ці мули то вже всі знають.
Наразі моє фінансове життя не зміниться, дивлячись, може зміниться в того, в кого досить багато коштів, то в тих, звичайно, будуть проблеми. А так як я працюю в бюджетній установі, у мене не стільки коштів по переводу, я не завжди користуюсь цією функцією, то наразі в мене дивлячись, яка буде сума дозволена по переводу.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Ну, ви знаєте, це таке питання спірне. Це якщо стосується твоїх власних інтересів, то я б тоді дала б відповідь. А наразі, якщо воно мене напряму не стосується, дивлячись, яка мотивація в НБУ.
Ну, якщо 30 грошових переказів, то можливо і зміниться, але я не думаю, що сильно повпливає.
А чи взагалі підтримуєте таке рішення?
Якщо чесно, вони колотять світом, і я не підтримую, але якщо не заважає, то нехай.
Важко так зразу сказати. Мабуть, таки да.
А як зміниться?
Ну, треба буде контролювати свої фінансові потоки.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Ні.
Чому?
Ну, тому що це мене буде стримувати, мабуть, від деяких операцій та ускладнить, ну, мабуть, сімейний стан.
Ні.
Чому?
У мене їх і так немає.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Частково.
Чому?
Для кожного є свої обмеження, і кожен під них може підлаштовуватись. Чим будуть вони більші, тим комусь буде зручніше, ну і так в іншу сторону.
Ні, не зміниться, бо я на пенсії мені.
А чи підтримуєте взагалі таке рішення?
Ні, я не знаю. Воно то не дуже добре, ну не знаю. Мені воно нічого не міняє.
На прилавках масово почали з'являтися соковиті кавуни та дині. Ціни на великі літні ягоди вже почали знижуватися. Продавці пропонують споживачам кавуни та дині, які вирощені на українській землі. Везуть їх із Миколаєва та Одеси. Детальніше про ціну та попит на гастрономічне літнє задоволення дізнавалася Олександра Толстюк.
Сезон баштанових розпочато. Кавуни вже з'явились на центральному овочевому ринку міста. Декілька тижнів продавали іноземні, а от українські з'явились нещодавно. Вирощують їх на Миколаївщині. Вітчизняні кавуни наразі найдешевші. У середньому ціна за кілограм 35 гривень. Привезені із Греції, Албанії та Туреччини коштують від 40 до 60 гривень за кілограм.
Коли от ми почали торгувати вперше кавунами, просили по половинкам різати, шматочками брали половинку, четвертинку. Хто попробував половинку, приходили один-два, ну, в залежності від кількості членів сім'ї, кому який треба більше. І зараз бачу, ну, з періодичністю день-два приходять, знову беруть іще і ще. На початку він, по-перше, був і дорогий, гривень 100 гривень кілограм був, 150 гривень був кілограм. То так, ну, просто питалися, брав мало хто. А вже зараз то більше беруть.
Цьогоріч попит на дині більше, ніж на кавуни. Жовта ягода з'явилась на ринку лише тиждень тому. На прилавках лише український врожай із Одеси. Ціна на диню у середньому від 55 до 65 гривень за кілограм.
Дуже пахнюча також.
І ціна, мені кажеться, вже в даний момент адекватна.
Незважаючи на великий вибір, містяни не поспішають із покупкою. Багатьох відлякує ціна, інші побоюються шкідливих домішок.
Цього року ні, тільки нюхали <laughs> 175 гривень за кілограм.
А чому не купували?
Ну, дорого.
Відверто кажучи, чекаю до кінця літа, але їм його рідко. Диню вже їла, дуже смачна була, рекомендую, просто як медова.
Боїмось отравитися, багато нитратів.
Ціна на кавуни та дині вже знижується. За словами продавців, така тенденція продовжуватиметься й надалі. Тож скоро смак літа стане доступнішим. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо підсумок. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками «5 хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Дякуємо за довіру.